Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо сосиски в тісті. Буде дуже-дуже смачно. Для приготування нашої страви нам знадобиться листкове тісто дріжджове, чотири сосиски, а ви дивіться по своїй кількості, яка необхідна, сир, будь-який, який вам подобається, нарізаний на ось такі шматочки, жовток для змащення і кунжут для прикраси. Все, розкатуємо тісто. Тісто розкатали на ось такі більш-менш рівномірні полоски. Тепер, друзі, беремо сосиску, беремо шматочок тіста, ось так їх поєднуємо, беремо нашу полоску, полоску тіста і починаємо ось так, трішки з натяжечкою огортати. Тісто дрожжове, буде дуже красиво і воно дуже і дуже гарно підніметься. Ми вже робили з нього міні-піци. Я вам скажу, вийшло дуже і дуже смачно. Ось така у нас виходить сосиска в тісті. Кінець трішки завертаємо, дивіться. І так пророблюємо із кожною сосискою. Застилаємо наше деко пергаментом, змащуємо його олією, у нас це оливкова. Тепер промащуємо наші булочки жовтком і посипаємо їх кунжутом. Відправляємо попередньо розігріту до двохсот градусів духовку. Випікаємо хвилин десять-п'ятнадцять при такій температурі, а потім знижуємо температуру до ста вісімдесяти градусів і випікаємо ще приблизно хвилин п'ять. Все, наші сосиски в тісті будуть готові, але в будь-якому випадку дивитесь по готовності. Тісто листкове, в принципі, готується дуже-дуже швидко. Ну що ж, друзі, ось така смакота у нас вийшла. Це дійсно неймовірно смачно. М. Уже куштую. Впевнений, вам сподобається. Все просто. Супер. Готуйте. Якщо це відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і всім гарного дня.